Всім привіт, друзі! З вами я, Orest_Pro нуль один. Сьогодні я граю в Майнкрафт. Сьогодні ми будемо робити інтер'єр в моєму новесенькому будиночку. Так, е, та як ви пам'ятаєте мій старенький будинок зі смарагдів, але я його прибрав і збудував новий. Ну, тому що просто в моєму будинку було дуже мало місця. А треба було десь розташувати свої речі. Тому я зробив он такий от великий будинок. Але меблі ми будемо зараз розташовувати прямо на цьому відео. Ну, а ви обов'язково поставте лайк під це відео, підпишіться на канал. Ну, а ми розпочинаємо. Так, так, у нас є такий от будиночок. Я тут на місці мого старого будинку зробив клумбу, і тут табличка, що тут живе Orest_Pro нуль один. Ну що ж, ми починаємо. І так, я вам хочу розпланувати все. Он тут от в мене буде кухня, он тут от вітальня, тут спальня, тут кімната. Деяка кімната, яку, про яку я вам розкажу потім, а он тут от туалет. Ну що ж, добре, ми починаємо. Давайте почнемо з кухні. Так, для цього нам потрібні двері, роздатчик. Так, двері. Залізні двері нам потрібні. Кнопка і їжа, наприклад, морква. От, беремо моркву, беремо. Хоча, знаєте що, я от тут от, в мене е, був в підвалі старий холодильник. Тому е, я зроблю вон так от. Окей, ставимо тут залізні двері, це в нас буде холодильник. Ось такий от. Зараз ми перевіримо, чи він працює. Добре. Тепер сюди кладемо всі предмети, які є в цьому шалкері. Тут от їжа, яка була в моєму будиночку. Так, беремо їжу. Так, як ви бачите, у нас тут дуже багато їжі всякої. Зараз ми її будемо перекладати в цей холодильник. Так, цей холодильник невеликий, ну що зробиш. Дещо я буду тримати в інакшому місці. Добре, це сюди, це сюди. І он це от сюди. Так, все, у нас холодильник заповнився. Залишилося от стільки їжі. І знаєте, куди я її поставлю? Правильно, в скриню. Або, а давайте в цьому шалкері прямо так і зробимо. Поставимо тут шалкер.
Вот. Десь он тут от. Он тут поставимо шалкер. Давайте он тут, он тут. Поставимо шалкер, ну і він не буде нікому мішати. Он так от. Далі я зроблю кухню. Для цього мені потрібна піч, яка в мене вже є. Давайте зробимо таку плиту. Мені потрібен люк. Так, люк. Так, от, залізний люк. Оп. Ну і оп. Все, он так от у нас получилася плита. Залізний блок сюди. І тепер он так от. Так, цей механізм працює. Це дуже добре. А це от ми покладемо сюди. От. Ну, добре, кухню я зробив. От он так от воно виглядає, получається. Дуже прикольно. Далі в нас буде вітальня на черзі. Я вже тут за кадром зробив камін перед відео. Ну, добре. Так, що нам потрібно? Нам потрібний стіл, який я зроблю з вовни. Вовна у нас буде, напевно, червона. Хоча давайте буде жовта вовна, тому що мій любимий колір то це жовтий. Давайте он так от такий стіл. Це в нас вітальня така. Так, і стільці, які будуть виглядати, які я зроблю з сходів. Так. Сходи. Так, які сходи вибрати? Напевно, виберу сходи з полірованого андезиту. Ось так от ставимо ці сходи. І в нас це виходить як крісла. Можемо так присісти, і типу ми тут сидимо. У нас тут ще є підвалчик. Так, давайте ще сюди стілець поставимо, щоб більше місця було. Не буду ж я біля каміна ставити, хоча тут можна присісти, погрітися. Ну, добре. Далі я хочу перейти до підвалу. Так, підвал у нас такий от кам'яний. Давайте я візьму скриню і поставлю сюди ну, всі мої предмети, які є. Вони знаходяться вже в іншому шалкері. Так, цей шалкер можна прибрати. А он цей от шалкер якраз ми зараз поставимо і будемо переставляти всі мої предмети. І так, перше, що в мене тут є, то це гроші. Так, переставляємо гроші сюди. Друге, що в мене є, то це смарагди. Теж сюди. Це теж гроші.
Так. Так, так. Далі, що в нас тут є? Давайте це все покладемо в інвентар, щоб воно нам не заважало. О, тепер набагато краще і в місті набагато краще. Так, тут у нас е, ярлик, алмази. Ну і купу, купу грошей. Це теж ми теж переставляємо в цю от велику скриню. Так, що в нас далі йде? У нас тут ідуть ще гроші і вже йде насіння. Так, от тут насіння. Зараз ми його переставимо в оцю от скриньку. Оп-оп. Все, як ви бачите, ця скриня дуже багато місця зайняла, ну добре. Ну і останнє, це в нас сирий лосось, вудочка, повідець, кісткове борошно і залізна мотика. Так, це всі предмети, які в мене є. Тепер давайте поставимо сюди ковадло, так як це підвал, верстак. Поставимо ще ткацький верстак, аналой. Так, де він? Вот цей аналой. Ну і почекайте, я забув цей предмет, як називається, пошукаю десь тут. Він десь тут має бути. А, згадав. Зачарована книга, здається. Стіл зачарування. Вот він, вот він. Так, вот, бачите, вот цей стіл зачарування. Так, тепер ставимо ковадло, верстак, ткацький верстак і аналой. От. Поставили. Ну і прибираємо це все з інвентаря. Далі в нас буде спальня. Так, тому йдемо на другий поверх, так як спальня в мене на другому поверсі. Так. Сюди, сюди, сюди. Оп. Вон тут от має бути в мене спальня. Тому давайте візьмемо жовте ліжко. Так, от ліжко воно жовтеньке, таке красивеньке прям. Так, давайте сюди поставимо ліжко. Тут от скриню.
А в скрині буде в нас годинник. Хоча давайте, давайте цей годинник буде стояти на рамці. Що зараз ми отак от це все покладемо. Зараз в мене трохи заглючило. От. Ну це вже нам не потрібно, нам потрібна тільки рама. От, давайте сяючу раму візьмемо, вона якось красивіше виглядає. І он тут от, он так от її красивенько поставимо. Слухайте, а прикольно вийшло. От, зараз. Ой, почекайте. У мене щось годинник. Щось заглючило, почекайте. Годинник. Ой, вибачте, друзі, ну в мене якийсь глюк, походу, без годинника буде. Тоді давайте просто годинник. Так, годинник. Так, нам не потрібний стак годинників, нам потрібний тільки один. Годинник, давайте просто його покладемо в скриню. А то в мене якісь глюки, якщо чесно. Так, далі, я думаю, ми будемо будувати туалет. Вот. І щось мені здається, що тут треба підлогу поміняти на залізну. Так і зроблю. Так. Давайте, он так, ой. Так, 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 так. Ну, так як це туалет, тут має бути залізна підлога, тому що дошки вони будуть гнити від води. Тому ми поставимо тут залізні блоки і поставимо вон ці двері. От, ідеально. Так. Що ми будемо робити? Звісно, душову. Душова в нас буде з воронки. Я зроблю, крім душової. Як думаєте, що краще зробити? Душову чи ванну? Я думаю, ванну. Тому ми беремо сходи і робимо таку ванну. Зараз. От така ванна. Тепер беремо відро води. От, сюди, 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 сюди. Все. І от, яка прикольна ванна. А зараз іще поставимо воронку, то це буде ще й душ, крім ванної. Давайте беремо воронку. І це, виходить, в нас тепер виглядає як душ. От, бачите? Чим вас, от, скажіть, що прям дуже сильно схоже на душ. Тут, типу, вода капає.
Вор- з воронки, і ти, типу, так мийся, мийся. Окей. Далі в нас буде туалет. Так, тому ми беремо сходи. Ну, вже інші. Зараз виберемо. Давайте он ці от сходи з полірованого діориту і беремо пластину. А пластина в нас буде з полірованого чорного каменю. Так. Беремо. Ставимо сюди туалет. Вон таким чином. От туалет і умивальник. А для цього нам потрібно, почекайте. От казан. Відро води нам потрібно. Так, відро води. Наповнюємо цей казан водою. Тут от ми зараз поставимо просто залізний блок. Так, залізний блок. Просто сюди так по приколу. Так, давайте сюди поставимо гак. Так. Гак. Це буде як кран. А он це от нас зараз ми візьмемо стяг, щоб зробити дзеркало. Давайте візьмемо синенький стяг. Візьмемо білий барвник. От. Барвник білий. І візьмемо, як воно називається? Ткацький верстак. Вот тут він. Оп. А тепер що ми робимо? Дивіться. Зараз ми он так робимо, акуратненько. Зараз ми робимо он так. Дивіться. Дивіться. Можете зробити так само, це дуже легко. Робите он так. Потім робите он так. І потім під кінець робите он так от. От, все. Дзеркало получилось. І от дивіться, головне, яке воно реалістичне. Це дуже красиве дзеркало, як на мене. Ну, добре. Давайте будемо далі йти. Так, а далі в нас буде так. Спальню ми вже зробили. І остання кімната, в якій, якій я не розказав, що буде, тут буде кімната, щоб знімати відео. Так, саме так. Тому в нас буде фон зелений. Зараз нам треба трохи скло тут зламати.
І поставити отак от дошки. Давайте зробимо зелений фон з смарагдів. Дуже красиво буде виглядати, я вам говорю. Так, тепер от, е, хоча, знаєте, а давайте не будемо е, фон з смарагдів, а то він забирає багато місця. От розумієте, місце один блок, тому що тут має в нас стілець і ще спинка стільця, тоді спинка стільця не поміститься. Ну добре, давайте беремо вовну. Такий от стіл у нас буде. Тепер беремо картину. Отак от. Тепер беремо будь-який блок, який в нас є. Отак от. Почекайте, почекайте, почекайте. Це у нас тільки початок. І зараз робимо отак от. І вибираємо фон для нашого комп'ютера. Так, давайте буде фон з кріпером. Я так вирішив. Буде така операційна система з фоткою кріпера. Добре, далі ми беремо, так, це чорний килим, він нам не потрібний. Пластина. От, пластина. Беремо. Беремо, ставимо. І кнопка. Кнопка в нас є. Це дуже... А, все, видалив кнопку. Значить, ми шукаємо кнопка. Оп. Це в нас буде комп'ютерна миша. Але вона у нас буде стояти не тут, а он тут. Тут. Зараз її треба поставити так красивенько. Не ставиться нормально, значить буде так. Добре. А тепер е, робимо комп'ютер. Тобто, он такий от блок. Все, ідеально. А тепер ми беремо е, двері. Он такі от. І беремо сходи. Так, вже цікавенько. Беремо двері і такі біленькі сходи. І дивіться, що ми зараз робимо. Правильно, крісло. І головне, це крісло без модів. Он так от, от, подивіться, яке красиве крісло. А тепер ставимо таблички. Так, теж березові. Ось, білого дуба, точніше. І он так от ставимо. Це краса. Це в нас будуть такі от ручки нашого крісла. Ну і, в принципі, у нас вже все вийшло. І так, це в нас, виходить, геймерська кімната. Це от у нас спальня, коротенько. Тут у нас годинник всередині. Тут у нас е, ванна і туалет. Тут у нас такий от красивий е, дзеркало.
Переходимо на низ, тут у нас кухня і он тут от у нас така вітальня. І так, у нас будинок дуже прикольний получився, але я хочу зробити ще й ігрову зону. Але зроблю я її вже не в цьому відео. Ну що ж, друзі, думаю, ми будемо закінчувати на цьому моменті. Ну і так, друзі, ми будемо закінчувати. Обов'язково поставте лайк під це відео, підпишіться на канал, якщо вам подобається мій контент, поставте дзвіночок, щоб не пропускати таких прикольних відео по креативу в Майнкрафті. Ну і всім па-па-па-па!